Взагалі, я би хотіла, щоб для мене листопад починався з одинадцятого листопада. Повертаюся, а Люба лежить, а із-під голови кров тече. І лікар подивилася, сказала, говорить, ну це не дуже гарно звучить, але взагалі класно, у вас класна ампутація, вам можна поставити біонічний протез. У нас в Херсоні, навіть в наших м, керівництві не розуміють, що таке взагалі безбар'єрний простір. Я, я би хотіла Херсон бачити дуже м, сучасне місто.
Вітаю, ви на ютуб-каналі «Вгору», і сьогодні у нас в гостях Лариса Цуріка, це жителька Херсона, яка втратила руку під час російського обстрілу міста і стала героїнею фотопроекту Марти Сирко «Скульптурні». Пані Ларисо, перше, що я вас хочу спитати, я хочу поділитись з нашими глядачами враженнями, коли я вас побачила, ви всі були в білому, і ви так мені посміхались, я подумала в той момент, що ви, напевно, та людина, яка дуже любить життя.
Угу.
Чи так це?
Ну, дійсно люблю. А останній рік то взагалі на триста відсотків люблю життя, бо воно для мене стало немножко інше, ніж було.
Якщо говорити про, про той обстріл, про те, коли це все сталося, як ви його згадуєте? Чи згадуєте його взагалі?
Це було перше листопада. От зараз до вас їхала і собі думаю, а я не хочу, щоб першого листопада взагалі когось бачити. Е, бо в той день жінка погибла, це осколок прямо в голову. Я от так трапилася зі мною, і у чоловіка була контузія. І той день, коли от зараз він вроде, да, приближається, я б, як сказ... я собі спитаю, а я не хочу, щоб мені щось сказали в цей день. Хочуть, хай Любу поминають, да? А я не хочу це чути і не хочу, щоб мені казали, що це от річниця, день народження новий. Я не хочу. Я, мабуть, навіть візьму відпустку на цей день, щоб не бути на роботі. Чесно кажу. Це моє відчуття, і я так думала, що це не просто так. Я просто зараз собі на зупинці задала таке питання. перше листопада, от воно не за горами. І, мабуть, це вже було осознанно десь, просто воно в голові в мене, мисля так просто вона пролетіла. І я осознала, що я не хочу в цей момент бути на роботі. І взагалі, я би хотіла, щоб для мене листопад починався з одинадцятого листопада.
З дня звільнення.
А от ці дні, що їх немає. Я, знаєте, як ото говорять, двадцять, яке там, дев'яте лютого, да, які раз чотири роки. А я хочу, щоб у мене листопад починався з одинадцятого листопада.
Коли ви зрозуміли, що сталося, ем, я думаю, що це, в принципі, дуже емоційно важко зрозуміти, що ста-, Це з тобою відбувається.
Угу.
Що ви собі казали і що казали іншим?
Ну, коли це трапилося, то в мене я не зрозуміла, що це таке. Ну, я на ногах утрималася. І не знаю, чому в одній руці була папка, в другій е- кошельок був, я не знаю, що він залишився при мені. Як це я його не випустила, не, я не, я не розумію, як це було. А там, де папка була, я тільки пам'ятаю, що щось таке в голову як вдарило в спину. Мене так колихнуло. Я очі закрила, відкриваю очі, передо мною листя летять, пилюка стоїть така. І в мене гудить в голові такий шум, шум. Я так голову поворачую направо, а тут такий чорний дим дуже великий, і все летить, трещить щось. Ну, може, це не для інтерв'ю. Я така перша фраза говорю, яка прилетіла. Ну, таке, бо ж все чуємо, все бачимо і розуміємо, що відбувається, да? І я тільки не знаю, чому я так праву руку кинула, в... а моя кисть на шкурці висить. Я думаю, бля, рука моя. Я її до себе прижала, думаю, як там Люба? Повертаюся, а Люба лежить, а із-під голови кров тече. Я зрозуміла, що щось з нею дуже... Ну, я побігла до роботи. Кажуть люди, що дуже гучно кричала, що страшний крик був. Ну, і тут з роботи люди повиходили, і там, що, це Андрій, співробітник. Я йому тільки казала, Андрій, там телефон, позвони моїй Олені, там мама, ти, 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 ти. Тут якийсь чоловік, бо вони бачили, там в кафешка, прибіжав чоловік військовий, турнікет став на руку мені накладати. Говорить, не хвилюйтеся, зараз буде вже швидка, вже їде, її вже визвали. І швидка приїхала, я сиділа на ступенечках. А вони, давайте ми вас... Ні, ні, я говорю, не треба мене піднімати, я сама піднімуся. Я говорю, тільки Андрій, щось мені так отут пече. А він говорить, Лариса, не дивиться туди. Я навіть не зрозуміла, що там в мене дуже велика рана. Ну, я сама прибігла, і швидка приїхала, я піднялася, сама на каталажечку лягла і поїхала. Потім, коли вже в лікарню привезли, і теж з мене все зрізає, зрізає. Лікар підходить, і я тільки йому кажу, дивлюся на нього, кажу, а лікар, доктор, спасіть мою руцю. Це ж право, я ж архітектор, як я буду малювати, креслення робити. А ви зараз все будемо робити. Но на дев'яносто відсотків я знала, що цього неможливо.
Бо е, кість ціла, а попала в зап'ястя, і, як я кажу, боже, кость моя торчала, як два зуби дракона. Ну, а потім реанімація, потім лікарня, і перша перев'язка, і я кажу, а що там внизу? А, а ще коли я привезли, то я зрозуміла, що за мною буде не все так погано, як це саме, бо я своїми ножками біжала, да, то це вже плюс. А, і потім, коли лікаря питають, нам гінеколог потрібен? Він говорить, ні, здесь немає внутрішнього проникновення. І я зрозуміла, що внутрішні органи мої всі <laughs> цілі. З реанімації мене перевели, і отож дівчата мої приходили, була перша перев'язка, а я сказала, я хочу побачити, що в мене там. Ну, або я потрогала, що в мене живіт, бедро повністю все забинтовано, якісь такі. А медсестра каже, та ні, не треба дивитися. Я говорю, ні, я така людина, мені краще бачити і знати, що мене попереду чекає. І к чому мені готуватися морально і фізично. Вона мені сфоткала, щоб я могла подивитися. Я думаю, нічого, все нормально. А потім після перев'язки лікар сказав, що у вас дуже грязна рана. Ну, то, що рука, то воно швидше заживе, чим та, що на животі, на бедрі. Вам треба евакуація. І тоді мене восьмого листопада була евакуація до Одеси, в Одеську клінічну лікарню. І вже там я проходила повністю всі там ті самі операції, операції, операції. Ну, нічого. І ще в грудні я розуміла, що рано чи пізно моя рана заживе, да? А от за протез треба щось узнавати. І я почала моніторити в сітях, що це таке, як його, де, чого, якось. І так я вийшла на... Мені знайома приїхала теж з адміністрації Тетяна, перед Новим роком привезла подаруночок, привітала з наступаючим Новим роком і каже: Лариса, я десь чула, там щось під Львовом відкрився якийсь новий центр, дуже крутий. Ну я узнаю, де це і як, а потім тебе зателефоную. Ну я ж не стала чекати. Я ж почала протезування під Львов, там ти, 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 що там. І мені одразу вискочила Superhumans. І я їм приїжджаю додому з Києва, це був травень місяць, і їм подаю заявки. Вони мені буквально через день чи два е, запрошують на співбесіду до Львова. Я приїхала в Superhumans, і лікар подивилася, сказала, говорить, ну це не дуже гарно звучить, але взагалі класно, у вас класна ампутація, вам можна поставити біонічний протез. Я говорю, та ви що? Та не може такого бути.
Я говорю, да. І лікар каже, я вас записую на липень, на п'яте липня, к нам на госпіталізацію. Зі мною працювали, прийшов мій протез, ну там вже все, обуч... навчання, там, ну супер, класно, там все так класно продумано. Я ще, як архітектор, я говорила пані Ольгі, що я як архітектор дивлюся на вашу будівлю, да, наскільки все зроблено по безбар'єрності. Знаєте, всі норми ексклюзивності, вони все там передбачено. Для хлопців, дівчат, то, хто ходить на протезах, на милицях, на колясочках, там все продумано. Супер. Я б хотіла, щоб наша вся держава така була. Бо у нас багато людей буде таких. І це треба, ну, щоб люди розуміли, для чого. То, що я так бачу у нас в Херсоні, навіть в наших м, керівництві не розуміють, що таке взагалі безбар'єрний простір. Для нашого міста, я думаю, що теж це не дуже сучасно. Бо яка безбар'єрний простір, да, е, який коли школ немає, де, де садочків немає, адмінбудівлі зруйновані, підвали, як це все передбачити? Но повинні це зробити, щоб люди розуміли, в першу чергу керівництво, що це треба буде робити, і щоб це людям роз'ясняти. Бо я зараз їду в транспорті міському, люди бачать, що в мене є, я можу там дьорнула, я раз впала, ніхто навіть не помог піднятися. А якщо буде чоловік на милицях стояти, на протезі, також люди так відноситися будуть. Ну, це не дуже красиво, або, як сказати, не гуманно буде. Оце і є. Я кажу, якщо хоч трошечки я щось зроблю по безбар'єрності в цьому городі, то в місті, то це буде для мене дуже великий плюс в моєму житті. Я не очікувала, на виписці мені подарували кухонну машину. Так трапилося, що то ж ергокухня, е, треба якось привчатися, щось там різати, якось це, бо я правша, а ліва рука не так дуже. І е, прибула, були спонсори е, цього благодійного фонду. Якраз коли я на кухні робила запіканку, дивлюся, у них там багато чого придумано, ну супер. Там е, стілець е, ета, опускається, піднімається, там, ну, там все продумано для людини, яка якимись обмеженнями. Да? І дивлюся, у них ця сама кухонна машина. Я говорю, о, Марія, давай я попробую попрацювати на неї, буду знати. Але добре, ми достали, я ж там включаю, виключаю, доливаю, там, дивлюся, як воно там крутиться все. І коли я перший раз сама включила, думаю, ура! І тут заходить Е, это пані Ольга, вона е, часто приїжджає всякі делегації, вона по всьому центру розказує, показує, як то. І потім на виписці вона підходить і каже, от е, пані Ларисі наші е, спонсори подарували компанію. Вони побачили, як вона працює, і що вона їй потрібна. І вони, знаєте, як це було приємно. Даже сейчас как-то так трогательно. І от вони от роблять такі подарунки, знаєте, ну, від душі. І тому якось, я кажу, якщо щось таке погане забувається, то все таке класне, емоційне, тепле, воно залишається. Я, коли уїжджала з Superhumans, я казала, таке відчуття, я знаю, не те, що відчуття, я знаю. Я у вас як отримала другу родину. Там не можна не посміхатися. Там вони всі до тебе посміхаються, там такі планшети висять, і кожен, хто виписується, залишає свій, там, там така-та бригада, там така штурмова, там, ну, дуже багато таких. І коли читаєш, що там хлопці залишають, то, знаєте, можна, як от дивишся ті музей картин, там можна от точно так же е, йти, читати і бачити цілі історії. І я вже своєю правою рукою з, з протезом залишила їм свій це саме автограф.
Я хочу вас запитати, як ви стали героїнею проєкту Марти? Тому що це дуже інтимні фото, і на те, щоб це фактично оголити власну душу, показати, що в тебе всередині. Ем, ви одразу знали, що ви погодитесь і будете зніматися? Чи у вас були сумніви?
Ні. Я не знаю, я сама потім думаю, на що я погодилася? Мені Марія, мій ерготерапевт, вона розказала, розказала за пані Антоніну цю з Донеччини, і вона мені показала, підключила до Мартиного інстаграму і сказала, подивися. Я подивилася роботи Марти. Там же не тільки е, роботи, потім, коли я побачила фото Захара, ну, знаєте, це вразило мене. І я, мабуть, внутрішній голос, вони в одну, як говориться, як говориться, в одному напрямку. Я сказала, я хочу бути також е, в цій ета, програмі, разом з такими людьми. І якщо мене запросили, я не, навіть не думала відмовитися. Я сказала, но я розуміла, що там десь буде інтимне. Для мене це, якщо б мені сказали рік тому, я сказала б ні. Ви знаєте, от щось таке внутрі е, трапилося, що я немножко інше стала, по-іншому дивитися на всі ці речі.
Мені сказали, коли вийшли фото, мені знайома сказала, неоднозначно, неоднозначно.
А ви що сказали знайомі?
А я сказала, зато в мене такий опит, якого в тебе ніколи не буде. То я ж кажу, коли я їхала, вона сказала, що ще буде парень Сашко, який буде знімати фільм. Ви не проти? Та чого я проти? Чи одна людина не знає, чи дві людини не знайомі. Но мені десь було цікаво іменно, іменно побачити, бо я бачила роботи Марти. Настільки професійні, настільки класні, і тобі стати її героїнею, ну, це дуже круто, можна так сказати.
Що ви відчули, коли ви побачили вперше ці фотографії Марти?
Клас. Боже, яка я красива. Я зразу відправила сестрі своєї і племінниці відправила. Вони були вражені. Вражені не тим, що ой, як це? Ні. Навпаки, вони сказали, тьотя, клас. Таке відчуття, що це картинка, що це не ти. Якщо б ми не знали, я б не сказала, що це ти.
Чого не вистачає нашому суспільству, аби так реагувати нам всім? Тому що дуже часто, ви про це говорили, реагують, напевно, не дуже коректно і не так, як би нам хотілося по-справжньому.
Я навіть не знаю, що можна сказати на це питання. Бо я бачу, що дуже... Навіть у Львові, там вже більше людей на протезах ходять, да, на, там, ну, в мене така рука, діти звертають увагу, забігають вперед, дивляться там. Одна дівчинка во Львові підійшла, можна потрогати, інші бояться, там були теж такі. Ну, я думаю, що діти, вони швидше все це приймуть, чим дорослі. Як, чому? Я навіть не знаю чому. І як це, щоб люди помінялися, я не знаю. Чесно скажу, не знаю.
Як би вам хотілося, щоб ем, до вас ставились?
Як для нормальної людини. Ви знаєте, коли перший раз отримала посвідчення е, пенсійне, і мені сказали, нам написане каліцтво, я обурилася. Чесно кажу, я обурилася, кажу, яке каліцтво? Для мене каліцтво – це щось таке взагалі. Ну да, є, як я кажу, у вас десять пальчиків, а в мене п'ять, ну трошки менше.
Ну, я так, точно так же мислю, ходжу, роблю. Десь я е, обмежена в якихось домашніх справах, на роботі. Іноді там буває, я говорю, я не можу так швидко все набрати на комп'ютері, тому що, ну, все-таки мишку бросить, на клавіатуру мишку взяти, це, це є такі, тому що е, біонічний протез, він дає якісь можливості, але дуже обмежені. Це не рука. Ви ж самі розумієте, що це воно не замінить ту руку, яка в тебе у нас від природи нам дана. А якщо б люди виносилися, мабуть, з поніманням, або як це, я не знаю, як це сказати правильно.
Це рік, який він вже закінчується, дві тисячі двадцять четвертий, вже осінь, вже кілька, кілька місяців залишилось.
Угу.
Яким в цілому цей рік був для вас? Яким ви його запам'ятаєте?
Важкий. Емоційно важкий. Ну і дуже цікавий. І вона починається нова історія. Я починаю нову історію. Я е, спілкуюся з новими людьми. Десь я ж казала, що е, я отримала стільки знайомих, стільки позитивних емоцій, дякуючи Суперх'юмансу. Я дуже рада, що я не впала в депресію. Сама себе туди не пустила, скажімо так. І люди оточували мене такі. Мені допомагали, мені з роботи спочатку дуже допомогли. І підтримували мене, і директор моя підтримувала, я дуже їй вдячна, пані Оксані. Вона мене підтримала з першого дня. Да, їй було, мабуть, складно в такій ситуації, але я їй дуже їй вдячна. І я розуміла, що якщо вони в мене вірять, то як я можу в себе не вірити? І я казала, я все одно вийду на роботу. Пані Оксана, я вийду на роботу. Вона каже, дуже добре, ми вас чекаємо.
За що ви вдячні собі?
Собі? За те, що я, як говориться, е, радію життю. Якась установка пішла в перші дні після травми е, на позитив. Так? І потім я вже коли в квітні вийшла на роботу після травми, і це ж весна, і я так трошечки пішки йшла на роботу через частний сектор. Іду, а це ж там сонечко сідає, тюльпани цвітуть, вишня цвіте, так красиво. Я думаю, Боже, дякую, Боженька, що я можу все це бачити. Іду своїми ногами, голова при розумі, дивлюся, як цвіте все, як птічки поють. Я от дуже вдячна Богу, Вселенной, не знаю кому, ангелам-хранителям, що вони мене дали ще шанс все це побачити.
Яким би ви хотіли бачити наш Херсон і наше місто?
Я, я би хотіла Херсон бачити дуже м, сучасним містом. Як архітектор, я би хотіла його бачити сучасним. Щоб в ньому можна було жити всім. Дуже м, приємно, да, щоб е, комфортно було в Херсоні, щоб наше місто було цікаво для інших. І цікаво для життя, і цікаво для роботи, і цікаво, мабуть, для інвесторів. Тому що без цього нашому місту буде дуже важко піднятися після всього цього. А головне, щоб люди, люди повернулися, і люди розуміли, що це їхнє місто, і вони щось повинні робити, щоб воно піднялося і було розквітало. Щоб будівництво було нове, не просто так, а щоб воно було сучасне, дуже цікаве, нове, щоб більше було зелених зон, зон відпочинку. Ну, щоб робота була для людей цікава, щоб люди приїхали, получали, як це, працювали, получали потім емоції від відпочинку. Ну, я не знаю, хочу, щоб це був такий, знаєте, сонячний, теплий, приємний город.